Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Авто під замовлення Volkswagen Passat Alltrack 5 місяця 2021 року, перший облік 6 місяць 2021. Зараз автомобіль має пробіг 85 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 200 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, мотор 200 кінських сил, 147 кВт, IQ LED активні фари з вирізанням автомобілів та автоматичним дальнім світлом. Два комплекти колес на оригінальних дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Безключовий доступ, подвійний склопакет, амбієнт підсвітка. Мультифункціональне кермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена. Екран, Bluetooth, Type-C, навігація, бездротовий Apple CarPlay і Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режими їзди, кнопка старт-стоп, асистенти виїзду з паркування. Також є допомога під час паркування, задня камера і парктронік спереді та ззаді. Оздоблення салону комбіноване, шкіра та текстиль. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику, є функція відкривання кришки багажнику без допомоги рук і є електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміною наступного: колодки гальмівні, передні та задні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика та всі вразливі елементи затягнуто в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок інших наших автомобілів, криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Даний автомобіль обійшовся клієнту в 35 600.
Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.